Мої вітання! Мене звати Коломієць Ольга Володимирівна, і я вчителька математики. А це місце моєї сили і натхнення – Зороківський ліцей Оліївської сільської ради Житомирського району Житомирської області. Саме він наділяє мене суперздібністю відкривати дитячі таланти, робити дітей розумними, творчими та креативними. Тут я можу творити, надихати і відкривати дітям красу чисел. Тут я не просто навчаю дітей, а відкриваю перед ними світ логіки, творчості і мислення. Тут я щодня спілкуюсь з представниками нового цифрового покоління. Їхня допитливість, сміливість і прагнення до відкриттів заряджають мене оптимізмом і бажанням удосконалюватися.
Ці маленькі непосиди спонукають мене до пошуку нових шляхів, візуалізації, динамічності, сучасних підходів, ігрових та інтерактивних технологій, які допомагають зробити урок живим, яскравим і захопливим.
Для сучасних дітей, які живуть у цифровому світі, класичний урок часто здається нудним. Тому вчитель має перетворити навчальний процес на інтерактивну подорож, де учень не спостерігач, а учасник, дослідник і творець знань. Саме це лежить в основі моєї педагогічної ідеї – активізувати пізнавальну діяльність учнів і розвивати критичне мислення через інтерактивно-ігрові технології. Суть педагогічної ідеї – поєднати інтерактивність, гру та критичне мислення в єдину систему, де навчання перетворюється в процес співтворчості. Через інтерактив учні взаємодіють, обмінюються думками, аналізують ідеї. Через гру вони пізнають із задоволенням, змагаються, досліджують. Через критичне мислення вчаться ставити запитання, сумніватися, перевіряти, аргументувати, робити висновки. Це формує новий тип навчального середовища, емоційно насичене, інтелектуально активне, дружнє до дитини. Інтерактивно-ігрові технології дозволяють перетворити урок на живий процес пошуку, де під час якого діти не просто запам'ятовують формули, а вчаться мислити логічно, критично, аргументовано. Через гру, змагання, дослідження та співпрацю формується внутрішня мотивація до пізнання, адже учень бачить результат власного мислення.
У процесі реалізації педагогічної ідеї використовую сучасні технології, які допомагають формувати в учнів уміння аналізувати інформацію, робити висновки, співпрацювати в команді та бачити практичну цінність математики. Серед інтерактивних технологій використовую мозковий штурм, акваріум, діалог думок, карусель, дебати з числами, кейс-метод, метод проєктів. Для формування емоційної залученості, внутрішньої мотивації та впевненості у власних силах використовую такі ігрові технології, як математичні квести, приринги, математичні батли, гейміфікацію, онлайн-ігри, дидактичні та сюжетно-рольові ігри. Учні навчаються не просто приймати знання, а оцінювати, ставити запитання, аргументувати. Тому на різних етапах уроку застосовують технології критичного мислення, кубування, інсерт, шість капелюхів мислення, прес-метод, фішбон, таблиця З Х Д, сенкани, світлофори, мікрофони, незакінчені речення. На допомогу реалізації ідеї приходять такі цифрові інструменти, як Kahoot, Quizizz, WordWall, ClassTime, Learning App, GeoGebra, Desmos, Canva, Padlet, Jamboard. Окрім індивідуальних, парних, групових, фронтальних, змішаних форм навчання, не залишаються осторонь уроки дослідження, уроки подорожі, уроки квести, також інтегровані уроки. Учень із пасивного спостерігача стає активним учасником навчального процесу, а вчитель – організатором, наставником і партнером у відкритті світу чисел і закономірностей. Інтерактив і гра – це не розвага, а інструмент розвитку інтелекту. І якщо дитина вчиться із захопленням, вона обов'язково досягне результату не лише у математиці, а й у житті. Інтерактивно-ігрові технології у поєднанні з розвитком критичного мислення – це не просто методика, а філософія сучасного уроку математики. Вона дозволяє зробити навчання емоційно привабливим, інтелектуально насиченим і життєво значущим, допомагає учням не лише знати, а й вміти мислити.
Тож моя мета – зробити математику мовою натхнення та розуміння світу.